Легка й цілковита перемога Рами над демонами Марічею й Субагу та їх знищення переконали мудреця Вішвамітру, що Рама наділений надприродною силою. І пустельник подумав, що царевич легко зломить божественний лук царя Джанаки. Міцний і величезний лук Шиви був подарований цареві небожителями, і Джанака оголосив, що його дочка Сіта одружиться тільки з тим доблесним героєм, який зможе зламати лук. Багато царів та царевичів, що бажали випробувати свої сили, прибували в столицю царя Джанаки. Але нікому з них не вдалося натягнути лук. Ріші Вішвамітра хотів, щоб зламав лук і одружився з Джанаківною Рома. Він розповів усе це обом царевичам і вирішив повести їх до царя Джанаки, ніби для того, щоб вони подивилися на царське жертвоприношення. Отже, всі троє в супроводі інших ріші вирушили до столиці царя Джанаки. Вони були дуже задоволені цією цікавою мандрівкою, побачили дорогою багато річок, гір та інших привабливих місць. Вішвамітра розповів про події, пов'язані з його життям та історією його роду. А потім пояснив, як свята річка Ганга спустилася з неба на землю. Переправившись на північний берег святої Ганги, вони з'явилися перед царем міста Вішала. Після милостивого прийому мандрівники вирушили далі й прибули до Мітхіли. Продовжуючись просуватись на північний схід, вони досягли нарешті столиці царя Джанаки. Дізнавшись про їх прибуття, цар вийшов їм назустріч із царським жерцем Шатанандою, сином ріші Гаутами та іншими високоповажними жерцями, і прийняв їх дуже привітно. Він здивувався з царського вигляду юнаків і, привітавши їх, спитав, хто вони, звідки та з якою метою прийшли сюди. Великий мудрець Вішвамітра представив цареві обох царевичів і розповів йому все про їх рід, про їхні героїчні та чудесні подвиги, і про те, як Рама зацікавився могутнім луком і забажав подивитися на нього. Потім святий Шатананда став розпитувати Раму про його батьків і про божественну милость, виявлену матері Рами. Ріші Вішвамітра з'ясував йому все, дуже вихваляючи Раму. Святий Шатананда подякував Рамі й поздоровив його з тим, що йому пощастило мати могутнього Ріші Вішвамітру за захисника, після чого почав розповідати чудесне минуле Вішвамітри. Шатананда сказав: праведний Ріші Вішвамітра довгий час був царем. Він підкоряв своїх ворогів і щиро піклувався про добробут своїх підданців. Він праправнук Брахми. У Брахми був син Куша. У Куші був син Кушанабха. Сином Кушанабхи був Гадхі, а сином Гадхі – Вішвамітра. Через те, що він належить до сім'ї Куші та Гадхі, його часто називають Каушіка і Гадхіджа. Багато років тому, ще бувши царем, він вирішив на полювання і натрапив на пустинь великого мудреця Васіштхи. Той привітно зустрів його і розважав як гостя царського роду.
Васіштха мав божественну корову Шабалу, що могла в одну мить створити все, чого б не забажав Васіштха. Маючи цю корову, виконавчиню всіх бажань, Васіштха мав змогу влаштувати надзвичайно пишний прийом цареві Вішвамітрі. І той дуже дивувався, як це вдалося зробити в диких джунглях. Дізнавшись про дивовижну здібність корови виконавицю всіх бажань, він попросив мудрого Васіштху дати цю тварину за певну кількість інших корів або скарбів. Але Васіштха ні за що не хотів розлучатися з нею. Цар Вішвамітра дуже розсердився за це і заходився виводити корову силоміць. Корова не хотіла йти з Вішвамітрою і почала благати Васіштху звільнити її. Але Васіштха, що сам був брахманом, не міг протистояти царевій силі, а тому відповів, що не може допомогти їй. Тоді божественна корова негайно ж створила військо, і зав'язався бій між радниками царя й корови. Кінець кінцем цар Вішвамітра був переможений і, засоромившись цього, відрікся від свого престолу на користь сина. А сам пішов у Гімалаї для спокути, сподіваючись таки помститися на мудрому Васіштхі. Він догодив богові Шанкарі своїми аскетичними подвигами і навчився стріляти з лука та користуватися зброєю богів. Тоді ж і напав на мудрого Васіштху і зруйнував його пустинь. Цар Вішвамітра й мудрий Васіштха почали битись в рукопашну, і цар Вішвамітра знову зазнав поразки, тому що його аскетична сила кшатрія не перевершувала аскетичної сили брахмана, мудрого Васіштхи. Після того він захотів стати брахманом і знову пішов в ліс, щоб віддатися покуті. Побоюючись його подвижництва, Індра, володар неба, послав небесну діву на імення Менаку, щоб вона спокусила Вішвамітру, заманивши його в свої чарівні обійми. Їй вдалося зробити це. Вішвамітру привабили її чари, і він потрапив в її любовну пастку. Від цього союзу народилася славновісна Шакунтала. Вішвамітра усвідомив, що зробив помилку, покохавши Менаку, і знову віддався найсуровішому аскетизму. Індра послав другу небесну діву, надзвичайно чарівну, що звалася Рамбхою. Вона наблизилася до Вішвамітри з гріховним наміром, але на цей раз Вішвамітра був дуже обережним. Він прокляв діву. І діва обернулась на камінь, щоб пробути в такому стані десять тисяч років. А Вішвамітра знову продовжував надмірні аскетичні подвиги. За кілька років Брахма-творець був задоволений його каяттям і вшанував його рідкісною нагородою – правом називатися Брахмарші. Нарешті Брахма примусив двох суперників Вішвамітру і Васіштху помиритися, і вони стали друзями. Вислухавши цю дивну розповідь про мудрого Вішвамітру, цар Джанака повернувся до свого палацу, а гості пішли відпочивати.
На другий день, вранці, цар Джанака сердечно прийняв своїх гостей і віддав шану мудрому Вішвамітрі, Рамі та Лакшмані. На запитання, що я можу зробити для вас, Вішвамітра відповів, що Рама і Лакшмана бажають побачити божественний лук. Цар Джанака пояснив, яким чином потрапив до нього цей лук Шиви, і далі сказав: Колись я орав у долині, і з борозни піднялась дівчина. Через те, що я здобув її, коли розчищав поле для жертвоприношення, я назвав її Сітою. Я випестив її, мов свою рідну дочку, і оголосив, що вона одружиться тільки з героєм, який зігне міцний лук. Після того сюди з'являлося багато царів домагатися руки Сіти, але ніхто не міг зігнути той страшний лук. І всі вони зазнали сорому через свою неспроможність зробити це. Тоді всі царі, об'єднавшись, почали облогу моєї столиці Мітхіли, щоб послабити мене. Та я розбив їхні сили за допомогою милостивих богів і позбувся нападників, примусивши їх тікати врозтіч. Тепер я покажу Рамі та Лакшмані яскраво променистий лук, і якщо Рамі пощастить натягнути на ньому тятиву, я віддам йому свою дочку Сіту, що мені дорожча за власне життя. І цар Джанака наказав своїм міністрам привезти лук. Вони пішли в місто і, поставивши скриню, де лежав лук, на восьмиколісний повіз, що його з великим зусиллям тягли п'ять тисяч дужих чоловіків, привезли лук до його величності царя Джанаки. Мудрий Вішвамітра наказав Рамі підняти лук і випробувати свою силу. В присутності кількох тисяч глядачів Рама легко підняв його за секунду й, укріпивши тятиву, натягнув її. Тут лук зламався з таким тріском, що аж земля задвихтіла, і всі присутні, крім Джанаки, Вішвамітри, Рами й Лакшмани, впали непритомні. За кілька хвилин вони піднялися, і цар Джанака сказав: О, мудрий Вішвамітро, я бачив завзяття Рами. Це справді чудово й незбагненно. Я дуже радий бачити, що шлюб моєї любої доньки Сіти прославить рід Джанаки. Моя обіцянка віддати Сіту тільки за того, хто зігне лук, здійснюється. Я віддам Сіту за Раму. А тепер, якщо ваша ласка, я пошлю своїх радників до Айодх'ї, повідомити його величність царя Дашаратху про все, що тут трапилось, і привести його сюди. Ми відсвяткуємо весілля Рами з Сітою. Царські посланці вирушили до царя Дашаратхи, щоб передати йому запрошення, і незабаром дісталися до Айодх'ї. Царська родина в столиці та всі підданці надзвичайно зраділи, почувши про подвиги Рами й Лакшмани. І весільний поїзд вирушив з Айодх'ї до столиці царя Джанаки Мітхіли.
де він був привітно та з належною шаною зустрінутий і пишно прийнятий. Обидва царі були дуже щасливі, особливо тому, що зустрілися як близькі родичі. Почались великі готування до царського весілля. Вирішено було також, що друга дочка царя Джанакі на імення Урміла одружиться з братом Рами Лакшманою, а дві дочки брата царя Джанакі, Кушадваджі, вийдуть заміж за Бхарату та Шатрухну, синів царя Дашаратхи, щоб родинні зв'язки між двома царями ще більше зміцніли. Кількох князів, ріші та інших знатних людей було запрошено свідками на це надзвичайне торжество. І в їх присутності царський жрець Васіштха з боку молодого і царський жрець Шатананда з боку молодої урочисто, як і годиться, справили шлюбний обряд над Рамою і Сітою. Цар Джанака привів Сіту, прикрашену різними дорогоцінностями, до священного вогню і поставив її перед Рамою. Звернувся до нього словами: «Прийми Сіту, дочку мою. Хай буде благо тобі, як помічницю у виконанні всякого обов'язку. Візьми її руку. Хай буде Сіта глибоко благочестивою та відданою своєму чоловікові, завжди ходить з ним, мов тінь». При цій радісній події рясною зливою посипалися з небес блискучі квіти та залунали божественні литаври, хори, почулась музика. Небесні діви танцювали, а небожителі чарівно співали на весіллі синів царя Дашаратхи. Відбувши весільні свята, мудрий Вішвамітра попрощався з монархами, а потім подався до північних гір продовжувати свої аскетичні подвиги. Цар Джанака дав у посаг сотні тисяч корів, слонів, коней, колісниць, служників, кількасот дівчат-красунь у пишному вбранні, які мали бути за служниць. Не один сувій чудових шерстяних тканин, багато золота, срібла, перлів та коралів. І цар Дашаратха вирушив своїми синами, невістками та весільним почтом до своєї столиці. Дорогою вони зустріли сина Джамадагні, Парашураму, гнобителя кшатріїв. І цар Дашаратха, що сам був із касти кшатріїв, дуже злякався, побачивши його, бо від нього тільки й жди чогось поганого. Парашурама чув про те, що Рама зламав у царя Джанакі лук Шиви, і, сповнений заздрощів до цього подвигу, звернувся до Рами з відкритим викликом, кажучи: «О, Рамо, сину Дашаратхи, хоч ти і зміг добитись перемоги, зламавши лук Шиви у царя Джанакі, це вдалося тобі тільки тому, що лук був дуже старий, і зламати його було легко. А тепер я прошу тебе випробувати лук Вішну і показати мені свою справжню силу».
Тоді Рама вклонився з пошаною своєму батькові та наставникові і, сміливо піднявши страшний лук Вішну, заклав стрілу в тятиву і сказав: «О, Парашурамо, дивись! Не вважай мене за простого хлопця з касти кшатріїв. Я тобі покажу, хто я і яку силу маю. Ти з касти брахманів, і я не хочу вбивати тебе цією стрілою, бо брахмани поважають мене. Але моя стріла завжди влучає в ціль. Чи я маю відрізати тобі шлях до неба, чи шлях до святої прощі, пустивши цю стрілу з лука Вішну? Я оберну на попіл все твоє благочестя цією простою стрілою. Парашурама злякався, почав просити пробачення в Рами й сказав: «Слава тобі, Рамо, ти наш владика і спаситель Вішну. Тепер я піду і усамітнюсь для аскетичних подвигів у горах Мехендри». Парашурама пішов геть. Всі були дуже раді позбутися його. Тому цар Дашаратха щасливо досяг своєї столиці з усіма своїми людьми, і всі вони були зустрінуті в Айодхі царевими міністрами і підданцями з належною шаною. Все місто Айодхе було чудово прикрашене, і весь народ торжествував. Через деякий час царевич Юдхаджіт, син царя кайкейців, отже дядько царевича Бхарати з боку матері, прибув до Айодхі, щоб взяти з собою царевичів Бхарату та Шатрухну на деякий час, і вони дістали дозвіл на це. Рама і Лакшмана продовжували піклуватися про свого батька. Сіта підкорила свого володаря Раму не так своєю божественною красою, як лагідною вдачею. Подібна грацією чарівною вродою до Лакшмі, богині багатства, вона розуміла кожне його почуття. Сіта була для Рами дорожчою за його власне життя. Він любив її. І Сіта носила в своєму серці любов до нього. Їх союз був подібний до союзу бога Вішну з богинею Лакшмі.